А як вам ось такий тример? Це дуже, це ось останнім часом хіт. Вони недавно у нас появились. А, прозорий корпус, це два в одному. Тобто тут тример і для носа, і для, і для гоління, стрижки. Тут хороший нульовий зріз, підходить для гоління під нуль. А, значить, ось, і, до речі, хороший подарунок, тобто, в принципі, хороше пакування. Так, значить, дивимось сам тример. До речі, і вібрація класна тут. Так, зараз знімаємо блок. Ось, будь ласка, дисплей показує рівень заряду акумулятора, прозорий корпус Type-C. І, до речі, насадка тут два в одному. Ось ця це для гоління і стрижок. один, три, п'ять, сім. Тобто тут до семи міліметрів насадки, що зручно, тому що, ви знаєте, кому треба трішечки побільше, то ось такий варіант. Плюс насадка для носа. Давайте зараз подивимося. І, до речі, достатньо зручно міняється, все механічно. Ось, будь ласка, дуже гармонійно виглядає. І тепер це насадка для носу. Дуже зручно і практично. В комплекті насадки, як я вже наголошував, один, три, п'ять, сім. Корпус водонепроникний, можна промивати. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. За такі гроші це дуже класний варіант. От рекомендую особисто я. Згадайте мене, коли будете користуватися, справді добротний класний тример. І подарунок хороший, і для власного використання. Замовляйте. Це в нас Voyager V дев'ятсот сорок дев'ять. дев'ятсот сорок дев'ять. Тому, будь ласка, замовляйте.